Добрий день! Вітаю вас на каналі Вінтажна скриня. Сьогодні я хочу познайомити вас з чайними тріо відомих німецьких виробників. І першим буде тріо від відомої фірки німецької KAHLA. Трошечки вам історії на початок, щоб знали, з чим ми маємо справу, якщо ви перший раз дивитеся і, в принципі, раніше не мали справи з німецькою порцеляною. І так, 27 серпня 1844 року Christian Eckardt запустив виробництво порцеляни у місті Kahla і мав всього 20 співробітників. Kahla виробляла чашки, курильні люльки і лялькові голівки з порцеляни. Фабрика швидко перетворилася на провідного виробника спочатку в Thuryngia, а потім і в усій Німеччині. З 1888 року фабрика перейшла в статус акціонерного товариства, що свідчить про її розвиток. У 1914 році були приєднані порцелянові заводи в Арцберзі, Хюченрьойтері і Шенвальді. Після війни Kahla була націоналізована і увійшла до складу концерну VEB. VEB Porzellankombinat Kahla. Боже мой, як же ж важко вимовляти німецькі слова. Вона виробляла фарфор для домашнього вжитку і готелів. Ні. З часом це стало штаб-квартирою VEB Feinkeramik, яка включала в себе 17 порцелянових заводів у 1979 році. Після падіння стіни Трест приватизував компанію, яка, однак, через 2 роки була змушена оголосити про банкрутство. У 1994 році Гюнтер Райтель, як мажоритарний акціонер, перезаснував її як Kahla Thüringen Porzellan GmbH. З 2000 року Kahla належить сім'ї Рейтель. Така маленька приміточка. У 1996 році Kahla була першим виробником порцеляни в колишній східній Німеччині, який отримав сертифікат відповідності стандарту якості. У 2024 році бренд Kahla буде відзначати своє 180-річчя. Ну, а тепер подивимося на це чайне тріо славнозвісної фірми Kahla. Багато хто вважає, що Kahla – це так, знаєте, на кожен день, неважливо, але як ми бачимо з історії, Kahla – це досить міцний такий виробник порцеляни, я б сказала, який не тільки зміг перебороти усі кризи 90-х років, але вижити, переформатуватися, скажімо так, і продовжувати надалі виготовляти файну порцеляну.
Як бачимо, біленька порцеляна, оздоба золотом. Такий пасочок кольору темного шоколаду, дуже такий смачний, знаєте, <laughs> ручечка. Не дуже така з витребеньками, а досить зручна. Форма невеличка, можна пити як чай, так і каву. Наступне чайне тріо від відомої компанії Winterling. Подивимося його ближче. Дуже гарна оздоба. І знаєте, вона мені так трохи віддається. Це не звичайний там, знаєте, майсенівський букет або ще щось таке, сітцеві якісь узори. Ні. Як бачите, ця деколька, ну, мені здається, що це деколь, схожа більш на якусь майоліку або щось таке. Знаєте, дуже незвичне оздоблення чайного тріо. Так, маємо таке клеймо. Ну і трошечки вам розкажу про історію цієї компанії. І так, компанію Winterling заснували 7 братів у місті Реслау, Баварія, у 1907 році. Через 10 років ці брати придбали фабрику порцелянову Оскар Шалер, розташовану в Шварценбаху. Якщо ви дивилися мої відео, в одному з попередньому я показувала антикварне тріо виробника Оскар Шалер. Це десертна тарілочка, вон, знаєте, вона така, як маленьке блюдо. Тобто форма трохи незвична для десертних тарілочок. Вони так, майже відсутні сліди використання. Чудове чайне тріо для тих, хто не любить ординарні речі. І так, далі. У 1950 році підприємство було перетворено в акціонерне товариство. У 1954 році вони відкрили ще один завод у Брухмюльбаху. Да. У Winterling Порцелян АГ справи йшли не так добре, як у попередні роки. І врешті компанія збанкрутувала в 2000 році. Фабрику придбав Тріптіс Порцелян. Новий власник сам потрапив у проблеми і втратив платоспроможність у 2004 році. Слухайте, я з цими німецькими назвами вже мені аж важко і українські <laughs> слова вимовляти, вибачте. А це чайне тріо для мене загадка. Я на нього дивлюся, і я розумію, що десь щось подібне я бачила, але де і що, я не можу згадати.
Що це за порцеляна, звідки вона, невідомо, бо немає клейма на жодному з предметів. Як бачите, да? Все з одного сервізу, але по-різному підписано. Як бачите, тут воно червоне, ну якось, ну, більш-менш червоне, тут золоте, а тут, ну, теж таке світло-червоне, хоча номери збігаються. Так, ну і трошечки про цю чашечку. Бачите, яка ручечка гарнюнька, позолота не стерта. Рельєфчик такий подібний, як використовує ЛФЗ, але це ще питання, хто в кого передрав цей дизайн, скажімо <laughs> так. Гарна деколь в таких класичних поєднаннях синього і, ну, це навіть не коричневе, а такий скоріше гарчичний колір. По краю йде позолота. Всередині теж маємо, так, що це не домилося. Всередині маємо теж маленьку квіточку. Дуже тендітне, таке дуже приємне, таке жіноче-жіноче, ніжне-ніжне. Блюдечко теж має рельєф. Позолота не потерта, я не бачу слідів користування. Тут теж воно все ціленьке. І десертна тарілочка. На тарілочці я теж не бачу. Знаєте, у мене таке враження, що це тріо стояло в серванті. От єдине, що тут трошечки якби стерта деколь, але це я тільки зараз це помітила, хоча роздивлялася я досить уважно це тріо. Бо так мені хотілося його дізнатися, хто його виробив, в які роки. Так воно абсолютно ціленьке. Якщо у вас є якісь думки на рахунок того, хто був виробником цього чайного тріо, будь ласка, напишіть мені, бо ну, ми ж люди, ми ж не можемо знати все на світі, правильно? Що забула звернути увагу, тут краєчок нерівний, він такий хвилястий. Дуже такий класний, приємний. Як його показати? От. Дуже гарне тріо, незважаючи на те, що воно не має клейма, воно варте уваги.